Вітаю вас, брати і сестри! Святитель Феофан, затворник Вишенський, чию пам'ять церква шанувала двадцять третього січня, писав: «Не кажіть «не можу». Це слово не християнське. Християнське слово «усе можу», але не сам по собі, а про Господа, що нас зміцнює. Ви дивитеся щотижневий телевізійний єпархіальний огляд. І далі у нашому випуску ми розповімо про те, чим було наповнене життя Одеської єпархії Української православної церкви минулими днями. двадцять п'ятого січня, у день святкування ікони Божої Матері Млекопитательниця, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив урочистості у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. У неділю після Богоявлення владика митрополит Агафангел звершив божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі. двадцять третього січня православна Одеса молитовно вшанувала пам'ять новомученика святителя Анатолія, митрополита Одеського. У день собору Іоанна Предтечі архієпископ Болградський Сергій звершив божественну літургію у храмі при Ізмаїльській районній лікарні. Праці Феофана Затворника як практичний посібник у справі християнського спасіння. двадцять п'ятого січня Православна Церква прославляє образ Божої Матері Млекопітательниця. Цього дня Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський у співслужінні архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора та священства міста Одеси звершив божественну літургію, а напередодні всенічне бдіння у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. В Одеській єпархії образ Млекопітательниця є благословенням зі Святої гори Афон. Поява ікони в Одеській обителі має незвичайну історію. Чудотворний образ та інші великі святині Православної церкви були привезені преподобним Гавриїлом Афонським, який мандрував із ними та збирав пожертвування для Афонського монастиря. Але з волі Бога образ Пресвятої Богородиці та інші святині залишилися на нашій землі та згодом потрапили до Одеси. Кожен православний одесит, який з молитвою підходить до ікони Божої Матері Млекопітательниця, що зберігається в Успенській обителі, відчуває на собі присутність материнської чистої любові, яка передається від ікони в серце людини.
У Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі не замовкає молитва до Пресвятої Владичиці Богородиці перед її образом Млекопітательниця. Не тільки у свято, а щотижня по вівторках рано вранці відбувається акафісний спів. Браття монастиря та православні одесити стікаються цього дня в монастирський храм і, підносячи свої молитви до Богородиці, сподіваються отримати її благословення на труди.
И милостивая млекопитательницы, с любовью и благоговением, припадающей ко святому чудотворному образу Твоему, на нем же видишь и всех Творца и Господа, яко младенца, пречистым млеком Твоим питаема, благохваление и поклонение приносим Ти грешней и недостойные раби Твои, молим Тя, не остави нас без Твоей помощи и заступления, сибо грехами и страстьми расслаблены мы.
Життя та подвиг одеських нових мучеників в епоху гонінь на церкву у двадцятому столітті – це важливий приклад для тих, хто живе зараз. двадцять третього січня, в день пам'яті священномученика Анатолія Одеського, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію у Свято-Успенському монастирі. Архіпастирю сослужили вікарні архієреї та численне духовенство єпархії. Новомученик Анатолій Грисюк, митрополит Одеський, прожив доброчесне та важке життя. Після закінчення академії ієромонах Анатолій, який мав чудові здібності, отримав вчений ступінь магістра богослов'я. Його наукові праці з історії сирійського чернецтва вражали своєю глибиною. Для їхнього написання святий кілька років провів у бібліотеках Константинополя та вивчав шість мов. Пізніше, призначений ректором Духовної академії, єпископ Анатолій зумів у роки революційного лихоліття підтримувати навчальний процес у духовній школі. Така мужність стала причиною кількох арештів священномученика. Після закінчення терміну ув'язнення у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році святителя було призначено постійним членом священного синоду та переміщено на Одеську кафедру.
Подвижник і молитовник, він справді зумів стати для своєї пастви батьком, зміцнюючи віру серед пожежі гонінь. двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять другого року владика був зведений у сан митрополита Одеського. Твердість віри та стійкість митрополита Анатолія, його мудре святительське слово народжували в серцях віруючих глибоку повагу та викликали величезне невдоволення влади. Тому в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році його знову відправили на ув'язнення. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році до уже вмираючого владики прийшли і відібрали у нього Євангеліє, які він проніс через суди і посилання. А коли з грудей спробували зірвати хрест, то майже паралізований владика перевернувся на живіт, щоби не віддати останній скарб, який він дорожив під час земного життя. Так Анатолій Одеський і віддав свою душу Богові, але хреста не віддав.
Вас и всех православных христиан да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Богом предстателю усердно притекаем в лютую годину гонений и испытаний земли нашей, егда безбожные врази, предавшие смерти верные рабы Божия и церкви святые сокрушиша. Явитя Господь церкви своей столб непоколебима и людям Божиим пастыря добра.
двадцять другого січня, у неділю після Богоявлення, правлячий архієрей нашої єпархії митрополит Агафангел звершив божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. Цього недільного дня в храмі читався євангельський уривок про те, що Господь розпочав свою проповідь. Народ, що в темноті сидів, світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Господь вказує на покаяння як на найважливішу умову входу до Царства Небесного.
Кожен, хто входить у межі будь-якої держави, зобов'язаний підкорятися її законам. Тому кожен, хто бажає увійти в Царство Небесне і жити в ньому, повинен переробити, переламати себе, змінити свої звички, щоб відповідати всім законам цього царства, законам Божим. І це є покаяння. Покаятися означає змінити свою спотворену гріховну природу на краще, змінити як свій зовнішній спосіб життя, так і внутрішній настрій. Покаятися значить оновитися духом, почати життя заново, як того вимагають божественні закони Царства Небесного.
Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, честное пресвитерство и во Христе диаконство, весь священнический монашеский чин и притчи церковный, настоятель протоиерей Иоанна с братьей святаго храма сего, строители, благодетели, благоукрасители, поющие, вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
двадцятого січня, в день собору Предтечі Хрестителя Господнього Іоанна, архієпископ Болградський Сергій звершив божественну літургію у храмі великомученика і цілителя Пантелеймона, розташованому в Ізмаїльській районній лікарні. У завершенні богослужіння архієпископ Сергій звершив чин освячення води та окропив святою водою пацієнтів лікарні та медичний персонал, палати і кабінети лікувального закладу, матеріали та обладнання, на якому працюють лікарі, піклуючись про здоров'я співгромадян.
двадцять третього січня церква вшанувала пам'ять Феофана Затворника Вишенського. Напередодні дня вшанування пам'яті святителя Феофана у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі звершили полієлейне богослужіння. Святитель Феофан Затворник у миру Георгій Васильович Говоров народився тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. тисяча вісімсот сорок першого закінчив Київську духовну академію і багато попрацював на ниві духовної освіти. Дбав про підвищення освіти самого духовенства та влаштовував церковно-приходські школи для народу. Пізніше в Успенській Вишенській пустині, пішовши затвор на двадцять два роки, єпископ Феофан служив у домовій церкві при своїй келії і писав літературно-богословські твори. Святитель справив глибокий вплив на духовне відродження суспільства. Найзначніші праці його – листи до християнського життя, добротолюбія, переклад, тлумачення апостольських послань, накреслення християнської моралі. Творіння Феофана Затворника можуть розглядатися чадами церкви як практичний посібник у справі християнського спасіння. Ось кілька цитат святителя. Похмуре життя, яке відштовхує, не є Божим життям. Коли Спаситель сказав тим, хто постив, щоб умивалися, голову помазували і зачісували, то розумів саме, щоб не похмуріли. Як вогню бійтеся діяти за пристрастю, де хоч мала тінь пристрасті, там не чекає на користь, тут ховається ворог і все переплутає. Бійся залишатися без жодного керівництва, знайди його як першого блага. Справжня слухняність слухається, не бачачи підстав і не дивлячись на своє небажання. Багато на небі уготовано обителів, але всі вони обителі тих, хто страждав і сумував. Господь Бог, прийшовши на землю, почав свою євангельську проповідь словами «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне», тим самим позначивши основний засіб, що водить істинно віруючих людей у райські обителі. Покаяння від грецької метаної, що означає зміну розуму та способу думки. Тут мається на увазі не просто одноразова дія прийти на сповідь і перерахувати, в чому згрішив, але виправити своє життя. Багато хто думає, що саме так і відбувається покаяння під час сповіді, але насправді сповідь є лише його частиною.
Звідси випливає, що покаяння є цілим процесом, тривалим у життя. Це щохвилинна боротьба зі своєю внутрішньою ветхою людиною, з тим, що звик жити у гріху, у своїх пристрастях і пороках. Але, побачивши світло істини Христової, став звертатися до Бога і поступово своїм особистим подвигом боротьби зі спокусами став набувати божественну благодать. Саме покаяння прихиляє до людини милість Божу і відкриває небесну браму раю. Покаянний процес передбачає від християнина не лише спостереження за своїми словами та вчинками, але особливо за своїми думками. На думку святих отців, у наших думках зароджується гріх і вже потім втілюється в дійсність. Скоєний гріх віддаляє від людини дію благодаті Божої, а бажання випросити у Бога прощення у скоєному і постаратися виправитися знову прихиляє до людини милість Творця. Людині потрібно намагатися перебувати в стані духовного неспання, і саме від такого тверезіння і розвивається в людській душі страх Божий, який, на думку преподобного Авви Дорофея, виражається в страху людини позбутися присутності Бога. Інший святий, преподобний Іоанн Ліствичник, каже, що покаяння є заповіт, тобто договір людини з Богом про виправлення життя. Бо як від зараженого джерела тече заражена вода, так і гріх, що увійшов в природу першої людини Адама, перейшов на всіх його нащадків. І Господь своєю спокутною жертвою вже врятував нас від вічної смерті. Тепер же справа стоїть за нами. Якщо ми і справді вважаємо себе істинно віруючими людьми, православними християнами, то нам слід сьогодні чітко розуміти, що те, що відбувається під час сповіді, є лише нашим бажанням і свідченням перед Богом залишити своє недбайливе життя і виправитися, а покаяння у нас має відбуватися щохвилини. Механічна сповідь, просте перерахування гріхів без належного почуття серця Богом не приймається. Проте, як говорив преподобний Авва Пімен, щоб Бог пробачив усі наші гріхи, достатньо одного покаянного молитовного зітхання. Дай Бог, брати і сестри, нам дійсно здобути плоди істинного покаяння і здобути святість, навчитися слухати і чути Бога, і спромогтися вічного життя і обіцяного блаженства.
На цьому ми завершуємо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите за тиждень. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у понеділок тридцятого січня пам'ять преподобного Антонія Великого, засновника самітницького чернецтва. У середу першого лютого пам'ять преподобного Макарія Єгипетського. У п'ятницю третього лютого пам'ять преподобного Максима Грека. У неділю п'ятого лютого пам'ять мученика Агафангела, небесного покровителя нашого дорогого і люблячого архіпастиря митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела. У понеділок шостого лютого пам'ять блаженної Ксенії. Також шостого лютого починається суцільна седмиця, перша підготовча до Великого посту. На цьому я з вами прощаюся, дорогі брати і сестри. Дай Бог усім сил, міцного здоров'я і великих милостей від Господа Бога.